Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні, як бачите, у нас трішки інший фон. Нарешті я навів трішки ладу у альтанці. І є змога для вас записати відео не тільки ходячи, знімаючи садибу, а й щось поділитися своїми думками, своїм досвідом з вами щодо догляду за затишною садибою. Сьогодні відео буде складатись з двох частин. В першій частині вам розповім щодо осіннього підживлення та обробітку садиби, а в другій половині з вами прогуляємось садибою та зберемо нарешті врожай кавунів, які я вирощував з розсади. Кавуни досить цікаві. Надіюсь, будуть смачні. Якщо будуть смачні, будемо знати, що у місті Львові можна вирощувати не тільки баклажани, томати, огірки, кабачки, полуницю, малину, суницю, але й кавуни. Ну що ж, щодо першої частини. Е, багато хто з фермерів, господарів, фермерів, землеробів вважає, що коли вони вже збирають врожай з своєї ділянки земельної, на цьому все, закінчується сезон, закривають сезон, смажать шашлики, закривають дачу на колодку і до побачення. Насправді осіннє, осінній догляд за садибою дуже важливий, оскільки, не піджививши належним чином свої дерева, чагарники, кущі плодові, чи навіть ті самі троянди та квіти, ми не отримаємо належного врожаю наступного року. З моїх особистих спостережень та з певного досвіду експериментування, і не тільки з моєї власного, скажімо так, бажання, завдяки нашим сусідам неадекватним, які розпочали війну, я і пропускав певні обробки осінні, і також не підживляв певний час рослини. Тому маю певний досвід і відчуваю різницю, коли підживити та обробити на осінь рослини і коли цього не зробити. Щодо підживлення рослин, у нас зараз дев'ятнадцяте вересня, тобто така середина вересня, можна сказати.
І наші рослинки, рахуйте, будуть жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, п'ять місяців, це як мінімум п'ять місяців, зимувати. Тобто цей період, коли їм потрібно буде е, якісь речовини для того, щоб перезимувати зиму. І якщо ми зараз не внесемо певних добрив, в них погано дозріє лоза, яка відросла, нові пагони, погано сформуються бруньки, в них не буде сили належним чином перезимувати. Тому дуже важливо підживити наші рослини, але осіннім добривом. Не потрібно вносити добрива, де міститься багато азотів, азоту, особливо ці весняні добрива. Зараз багато виробників пишуть там осіннє добриво, там осінній догляд за садом, тому на це слід зважати. В тих добривах більше калію, фосфору, кальцію, а в весняних добривах більше азоту. Я, наприклад, полюбляю добрива в рідкій формі, тому в мене є рост, як ви знаєте, я маю весняне, літнє і осіннє, скажімо так, добриво. Там є різні складники, до речі. Ось такого плану. Не можу сказати, що воно чисто осіннє. Тут є п'ять азоту, десять фосфору і п'ятнадцять калію. Однак і ще й ціла купа мікроелементів. Воно зручне тим, що воно в рідкій формі, гарно розбавити і пролити. Крім того, воно мені подобається. Після нього я відчуваю результат. Також є різноманітні від професійного насіння добрива. Однак кажу, слід звертати, щоб був гарний склад. Тут натрій, фосфор, калій, магній і теж мікроелементів, азоту теж немає щодо добрив. Зараз дуже важливо також разом з добривами додати, якщо у вас є хрущі, від личинок хруща. Ось як виглядають личинки хруща. До речі, я на відео вже показував, як в мене коріння Вероніки повністю з'їли хрущі, що я не чекав, що Вероніку будуть їсти личинки хруща. І навіть ехінацею коріння вони поїли, тому не забудьте разом з добривом додати будь-який препарат від хрущів. Я буду використовувати антихрущ, оскільки рослини, ті, що я планую зараз підживляти, вже відплодоносили. І не буде токсично і шкідливо полити якраз і лохину, яку теж можу з'їсти, і квіти личинки хруща. Також друга частина, крім підживлення, не забувайте, що слід обробити на осінь від шкідників та грибкових захворювань. Зараз, оскільки ще тепло, ну, у нас є перепади від десяти до двадцяти градусів, у нас вночі може бути десять, чотирнадцять, а вдень двадцять двадцять два, ну, такі, скажімо так, стрибки температурні. Е, можна обробляти та навіть бажано біопрепаратами.
Е, я буду обробляти свій сад сьогодні, з, з завтра сіркою колоїдною. Вона, до речі, рідка. Я вже неї обробляв весною свій сад. Чим вона добра? Вона дуже гарно бореться з грибковими захворюваннями. Оскільки зараз такі перепади температур, досить висока вологість, випадає роса і, відповідно, збільшується кількість грибкових захворювань на листі. Дехто скаже, а навіщо обробляти листя? Листя зараз варто обробляти, щоб рослинки ще фотосинтезом виробляли собі необхідні речовини і дозрівали, скажімо так, рослинки ще продовжують рости. Зараз тільки вересень, жовтень, а листопад, то, грубо кажучи, їм ж треба місяць рости і готуватися до зими. Цей такий, знаєте, оці перепади, що у нас пішли температурні, це сигнал рослинкам: хватить плодоносити, готуйтесь до зими. Ось. Щодо обробітку від шкідників, я буду робити трішки пізніше, коли вже почне падати листя. Буду обробляти цього року препаратом Брунька. Я робив розпаковку. Раніше я обробляв препаратом тридцять Д та біошоком, але це більш контактні препарати, і якщо осени буде багато дощів, вони змиваються, і їхня ефективність є досить низька. Плюс вони не проникають в рослину і період захисної дії надзвичайно низький. Порівняно з брунькою, яка діє від тридцяти днів або до тридцяти днів, там тридцять-сорок днів, дивлячись як в яких умовах. Як на мене, обробити на осінь якимось міцнішим препаратом краще, оскільки як мінімум п'ять місяців ми нічого не будемо їсти з них, вони будуть зимувати, і цей захист, коли буде тепла осінь, захистить від того, щоб шкідники продовжили шкодити нашим рослинам. А тепер гайда до огляду садиби. Як бачите, моя нова клумба прижилась. Рослинки поки що всі живі, здорові. Все гарно прижилось. І ось така гарна клумба в мене вийшла. До речі, до мене десь сьогодні-завтра мають ще прийти тюльпани, нарциси і крокуси, які я буду висаджувати ось тут, щоб була така, знаєте, ще весняна гарна зона. То, відповідно, знімлю для вас певне відео. Ось моя троянда полька. Дивіться, як вона гарно. Квітів дуже мало, оскільки тут зростала абрикоса, яка робила велику тінь. Але полька вже відходить, розростається. Ось чому я кажу, що варто підживляти, щоб оці її пагони, бачите, молоденькі, встигли визріти. Якщо ми не дамо нормальної поживи, відповідно, вона не зможе дозріти ці пагони, і вони будуть померзнуть в основному, їх потрібно буде зрізати.
Зростає горошок, який я садив додатково. Вже, до речі, бачите, сформувався гарний горошок. Молоденький і солодкий. Доростає ще селера. І ось наші кавунчики. Бачите, як добре, коли є підставка під кавуном, оскільки були дощі, тут купа води, і вони би вже погнили. А вони якраз на підвищенні, і їм хоч би що. Кавунчик такий досить непоганий, холодний. Саме цікавіше, що ось цей кавунчик був перший, був великий, а цей був маленький. І головне, оцей другий кавунчик перегнав оцей перший кавунчик. Як бачите, тут були вже жучки, які їли, так розумію, це кліщі. Я нічим не обробляв, оскільки вже до осені йде і ну, нема змісту ще обробляти чи біологію, чи хімію, та й не було часу, оскільки я планую вже збирати врожай і помалу закривати сезон з кавунами, бо роботи є дуже багато. Ми з вами підемо зараз ще на ту половину. І, як бачите, там також зростають наші кавунчики. Один заховався і ось там другий. Ось такого кущика кавуна, бачите, лоза вже почала сохнути, зростають кавунчики. Кавун Sugar Yellow еф один. Він всередині має бути жовтий. Троянди, як бачите, вже повідквітували. Білі троянди теж пішли дощі, потрібно пообрізати. І обов'язково робити від грибкових захворювань, бо вони дуже чутливі до грибкових захворювань. Дивіться, який кавунчик сформувався. Бачите, як добре, коли є підставка, навіть на ґрунті вони так не мокріють. Ой-ой, ось такий кавунчик у нас з вами виріс. Дивіться, який гарний. Я його був трішки повертав, для того, щоб він з різних сторін був красивий. Кавунчик такий непоганий, я так навіть одну руку не візьму. Йдемо, зберемо ще один кавунчик і пізніше з вами їх будемо розрізати. А ось тут, дивіться, як далеко від кущика. Отам кущик, і сюди-сюди йде лоза, і аж тут ще один кавунчик заховався. Так, тут не вийде так взяти. О, люди добрі. Цей не менш важкий кавунчик.
Дивіться, які красунчики. Я вам скажу, той, що пізніше сформувався і далі, навіть більше, ніж той, що ріс ближче до кущика. Якось так дивно трішки. Ось. Тут ще в мене зростають кабачки. До речі, бачите, в мене зростає два сорти, один і другий. Саме цікавіше, що цей сорт, хоч би що, його ніби і не вразили ці кліщі, а оцей практично повністю засох. Тому завжди саджайте якихось два-три види рослин, що якщо один пропадає або не вродить цього року, інший буде гарно вам плодоносити. Також я ще був посіяв огірочки, вже трішки попідростали, потрібно буде поставити тички для них. Можливо, ще навіть будуть свіжі огірочки. Баклажанчики. Пересадив я полуничку, зробив я нову грядку, оскільки там я розбираю і переробляю. До речі, полуничка, бачу, ніби прийнялась. А ось, до речі, це круглі кавуни. Вони чомусь тріскаються. До речі, вже третій кавун приблизно доростає до такого розміру і пізніше тріскає. Ну, більше я ці круглі садити, певно, не буду. Або в іншому місці, бо щось вони дуже погано зростають. От бачите, якісь вони дуже дивні. Сьогодні-завтра поприбираю цю грядку і посаджу сидерати. Також сьогодні ще повибираю моркву. Як бачите, морква вже почала сохнути бадилля, оскільки я запустив вже час збирання моркви. Але зато після дощу дуже гарно, дивіться, як вона гарно витягується з землі. Дуже гарно витягується. Меншу морквочку я лишу, щоб їсти як моркву бейбі. А більшу морквочку, ага, не витягується вже. Е, можливо, потру і заморожу, щоб була готова до різноманітних страв. Приступив я до викопування морквочки. До речі, це та грядка, яку я не перекопую. Я тільки фокіном її спушую і все. І дивіться, яка гарна велика морква виросла. І це все без перекопування. Та, певна річ, є і менша, коротша морква, але є і довжелезна морква, нічим не гірша, ніж коли ми перекопуємо. Крім того, ґрунт дуже пухкий, гарний. І це все без перекопування. Тому не займайтеся перекопуванням, а займайтеся зберіганням нормального родючого шару ґрунту. І певна річ, не вся морква гарна, бо я її не полов, я її не прополював, до речі, не проривав. Тому вона є різна. Але, як на мене, в загальному морква дуже і дуже хороша вродила. Так.
Бачите, вона і травою позаростала. М, дивіться, яка величезна морква. Ось, дивіться, велетенська, можна сказати, морква. І це без перекопування, без всього, і без проривання. Вона як росла собі, так і росла. Вона, як можна подивитися, бачите, як вона густо росла. Але вся морква вижила, яка захотіла більше, яка захотіла менше. І це без зайвих різних робіт. Головне не пропустити, де є морква, бо я де-не-де повисмикував, а де-не-де вона не вилазить, бо хоче, щоб її глибше викопували. Бачите, можна вирощувати. Звісно, я її трішки прополов на початку, коли вона була ще досить малою. Однак пізніше вже не було часу тим займатися, і вона зростала сама по собі. Ну, як на мене, досить непоганий врожай буде з цієї грядки, ось цієї. Дивіться. Гарна морква. Не обов'язково, щоб морква була дуже грубезна. Головне, щоб вона була смачна. Як бачите, у ґрунті є хробачки. Живий гарний ґрунт. Е, траву всю бадилля я не викидаю, воно йде в мене на компост. І потім буду підживлювати знов свої саджанці. Ну що ж, як на мене, досить непоганий врожай з грядки. До речі, там під кінець е, ріс кріп, тому не до кінця грядки було засаджено морквою. І ось така морквочка в нас вродила. Є така велика, навіть дуже велика. А є, звичайно, така дрібненька ще, ось така навіть попадалась. Але ще раз наголошую, що я її не проривав. Я її посіяв, старався дрібно кицюнько, вітання, саджати і е, за нею сильно не дбав. Однак дивіться, які гарні морквинки є. І досить чимало таких великих гарних морквинок. Десь одна така є взагалі чорнобильська морквинка, дивіться, яка вона величезна, довжелезна. І це в ґрунті, який не перекопується. Він дуже гарний. Я зараз залишу, щоб трішки підсохла морква, зберу її додому, буду її переробляти. А ось тут ґрунт засію сидератом. У мене лишилась пшениця, то, можливо, пшеницею засію, не знаю.
А можливо, куплю фацелію, бо в мене немає, і засію фацелію. Фацелія надзвичайно гарно зростає і підживлює ґрунт. Буду бачити. Дивіться, яка чудова лаванда сформувалась. Навіть там, де підстригав, гарно відросло. Ще є салатик. А дивіться, який базилік неймовірний. Я навмисно залишив базилік, що він квітував, оскільки стільки я його не з'їдаю, а воно і гарно виглядає. І пізніше можна буде насушити і подрібнити. Навіть ще якась бджілка літає, працює. Зростає також ще буряк, надіюсь, з нього щось ще буде. Посію, щоб не пустувала грядка. Грядка з суничкою кущовою, ремонтантною. Бачите, вона ще досі продовжує плодоносити і буде плодоносити практично до заморозків. Вероніка. Грушку я вже зібрав. Були такі досить великі грушки, смачні. Ще залишились на де-не-де томати. Сьогодні я вже їх поприбираю повністю. І дивіться, хризантеми починають вже розпускатися. Формуються квіточки. До речі, такі чері, вони червоні мають бути, але навіть оці такі помаранчеві досить солодкі. Цей кущ надзвичайно солодкий, набагато солодший навіть, ніж інші. Так, повитирав я кавунчики. Ось такі богатирі в нас вийшли. Давайте для початку зважимо, скільки вони в нас. Облаштував я так на садибі трішки зону для зйомки. О, люди добрі. Кавунчик один, два дев'ятсот п'ятдесят грами. А другий, думаю, що вони якісь такі важкі. А другий три триста п'ятдесят чотири. Давайте для вас зараз знімлю. Один кавунчик три триста п'ятдесят три. Ага, п'ять, три, п'ять. О, люди добрі. А інший кавунчик наш важить два дев'ятсот п'ятдесят. два дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі два богатирі наші. Так, не тікай. Забираємо вагу і будемо розрізати кавунчики.
Так. Ставлю на штатив. Ну що ж, давайте розріжемо, подивимося, що в нас вийшло, що ми таке виростили. Мені аж самому цікаво. Навіть не знаю, як його правильно різати, чи так, чи так. Більший, менший. Давайте більший розріжемо. Подивимося, що там виросло. Він, до речі, зростав далі від гілочки. Ой-ой! Так. Ой, такий як динька всередині. <laughs> Дивіться, який прикольний. Оце кавун називається. Пахне гарно, до речі. Дивіться, який він жовтий-жовтий. Дуже цікавий кавун. Зверху він такий темний, майже чорний. А тут аж жов... жовтий. Так, трішки я бушую. Щось я навіть не знаю, як такий кавун різати, бо він дуже, дуже-дуже соковитий. Ну, цікаво, якось він так сформований. М-м-м. Чесно вам сказати, він такий солодкий. Це перший кавун, який я з'їв за цей рік, такий солодкий. Я вже кавунів десь штук двадцять з'їв цього року. Ми купували, але звичайні там темні, що всередині червоні такі кульки невеличкі. І купували херсонські кавуни, але я вам скажу, цей кавун неймовірно солодкий. Що я вам скажу? Саме цей гібрид кавуна слід садити, вирощувати. Я вже знаю, що в мене буде на одну грядку менше томатів, а на одну грядку більше кавуна. Надіюсь, ті, що в мене зростають на драбині, теж будуть такі смачні. Ну, кавун, кавун дуже солодкий, смачний, соковитий. Супер, рекомендую. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Я сідаю гамцяти кавун. А з вами до зустрічі. Па-па!